У нас вже є гість наступний, і ви його знаєте прекрасно, це Ігор Луценко. Гарно виглядаєш, Ігорю.
Добрий вечір. Дякую.
Як твої, вибач, зуби?
Вставились.
Стоя поки. Нормально все, прекрасно. Я, вибач, ну це некоректно, да, але ну, насправді, як здоров'я твоє?
Все краще і краще.
Все краще і краще, да? Добре. Ігор, сьогодні відбулося чергове віче. <laughs> Ти був присутній?
Ні, я поїхав з дитиною в ліс.
Не був?
Це можна вважати моєю політичною позицією.
Гуляти, скажімо. Ага, тобто це...
А ми зараз знаходимося в такій чудовій паузі, коли можна відпочити, трошечки перегрупуватися, ну і віддати, можливо, борги родинам. Тому що зрозуміло, що там Росія не зупиниться, там треба буде ще там з Кримом щось займатися, і там всі виборчі перегони, там, чи що воно таке буде. Тому зараз таке затишшя, яке я особисто для себе намагаюся використовувати так от в мирний спосіб.
Зрозуміло, але ти чув про те, що люди поставили дуже багато питань до влади, ну там, наприклад, тих же питань, тих же самих питань, там, чому не заарештовані ті, хто віддавав накази. Є ж свідчення львівських беркутівців, які називають прізвища, ну, є статті там в інтернеті, це ж можна все перевірити, вже арештовувати людей і так далі.
Угу. Угу.
Просто не справляються чи як? <clears throat>
Ну, система не може сама себе реформувати, це неможливо. Тобто міліціонерам ми не можемо наказати
Інших міліціонерів.
ловити інших міліціонерів, примушувати там досвідчені інших міліціонерів і так далі. Це їхня система, вона сама себе не вкусить за хвіст, так вона влаштована. Тому це повстання, котре ми повстали, власне, проти цього ментовського безпреділу, воно зараз фактично на такій паузі стоїть. Ну, якщо не відбувається контрреволюція. За великим рахунком, це такий нормальний початок контрреволюції. Ми бачимо, що одну досить знакову фігуру там з правого сектору, екс-правого сектору, взяли під варту.
Угу.
Ну, мабуть, такого там місяць тому вони б собі не дозволили. Тому пауза, ми зараз наберемося сил і будемо вже... Ну, ми дали кредит довіри, тому що часовий кредит довіри, але терпець уривається.
Ти як активіст Майдану конкретно зараз маєш причетність до майданних справ? Ну, взагалі.
Ну, певною мірою так. Тобто, звісно, менше, тому що раніше я там був там ведучим ранкової сцени і так далі. Ну, такі речі я зараз не роблю, але на Майдані присутній.
Давай я запитаю, ти там згадав, що попереду там виборчі перегони. Я не міг не запитати, і я не можу не запитати прямо.
Угу. Угу.
Ти заявив, що балотуватимешся у мери Києва. І для чого? Ну, очевидно, що шансів у твого однофамільця Луценко і, наприклад, Лесі Оробець більше. Чи я помиляюсь?
Соціологія, до речі, скаже, мені самому цікаво, ми зараз науковим способом пішли, але я вважаю, що навіть за умови тому, що ці люди висуваються, ну, мені з Луценка буде точно проблема <laughs> через прізвище.
Ну да.
З Лесею Оробець я поки що проблем не бачу, тому що в мене є знання Києва, в мене є розуміння того, що треба взагалі з містом робити. Це розуміння є сутнісним, тобто я своїми руками, своїми діями дослідив, як працює організм міста, і я можу розуміти, як він буде відповідати на ті чи інші імпульси, котрі мер буде в нього давати. Тому поки що в мене є серйозний оптимізм. Залежить це, звісно, від того, яким чином там будуть відбуватися процеси в самій державі. Тому що в мене, наприклад, серце болить за те, що відбувається з територією української держави і з державою загалом. Це для мене ризик номер один. І тому я в свою програму кажу, першим номером це безпека. Тобто програма, яка була в мене до революції, вона апдейтнута новим пунктом. Перший – це безпека. Це і військова безпека, і громадська безпека, і антитероризм, і тому подібне.
Інформаційна безпека, напевно.
Безумовно.
Добре, ну і як і коли, де можна побачити конкретно буде твою програму? Коли розпочнеться офіційна вже кампанія?
Ну, офіційну програму можна офіційно побачити після офіційного початку. Але моя програма була надрукована фактично в першу добу революції.
У Ігоря є Фейсбук, це теж популярний досить та користувач. Ну, власне, через свій Фейсбук це твій основний, правильно? Я, вибач, переб'ю тебе, да, засіб інформації, твій основний, ми можемо показати, так?
Да, чорненький, да. Я хочу підкреслити, що історично так сталося, що от почалася перша доба революції, і «Дзеркало тижня» надрукувала мою програму під назвою «Майбутнє, якого Київ не уникне». Це була програма мирного часу, да? Тобто ми зараз маємо до неї дещо дописати про те, що я вже сказав. Тобто безпека, стабілізація ситуації, обороноздатність.
Угу.
Це також відповідальність, на жаль, Київської територіальної громади, як найбагатшої, найчисельнішої територіальної громади Києва, України.
Добре, Ігорю, давай перервемося. У нас є глядач по скайпу. Нарешті до нас хтось дозвонився. І, можливо, я так зрозумів, це не просто глядач, а глядач із запитанням до Ігоря Луценка чи своєю думкою стосовно того, що він бачив сьогодні в ефірі громадського. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати, звідки і...
Славік із Полтави.
Угу.
Ну, а скажіть, пожалуйста, смысл, я оцього не пойму. <clears throat> Смысл оцих виборів, перевиборів, оце, що ви починаєте, скажіть.
Що ви маєте на увазі? Взагалі, чи потрібні вибори, чи перевибори?
Перевибори.
Перевибори в Верховну Раду, чи в мери, чи в президенти? Що ви маєте на увазі? Славік з Полтави.
Ну, все повністю, я не пойму. А скажіть, пожалуйста, чим вас не устраював Віктор Янукович? Чим?
Славік, а ви з Полтави?
Так.
Я дам можливість відповісти, звісно, нашому гостю.
А я, якщо можна, чітко можу дати відповідь, чи мене особисто і в який момент почав не влаштовувати Віктор Федорович Янукович. Він мені завжди не подобався. Дурень був, чесно кажучи, от дурень і так далі. Але ну, дурень теж може бути президентом, аби був там совісним. Коли я побачив ці розстрільні вишки на свої власні очі, звірі в охотничому угодді Сухолуччя мають збиратися біля кормушки, і їх звідти Янукович має розстрілювати. І я все зрозумів, що буде і що трапиться потім на Інститутській, в принципі, я тоді відчув. Так само розстрілювали людей, котрі вийшли на мирну акцію на Інститутській, на Грушевську і так далі, котрі не складали такої смертельної загрози, як ті ж самі звірі цьому Януковичу, так само їх просто розстрілювали. Оцей принцип оцієї вишки і снайперів, які сидять, я все побачив. Я проти цього принципу, проти цих кривавих маніяків, головним з яких був Віктор Федорович Янукович.
Славік, ви ще з нами?
Ну, так, з вами.
А скажіть, от, короче, от скажіть от конкретно от вам, от що, в чому дело, от що, ну, от що, як ви предлагаєте, що робити?
Ну, смотри, правий сектор, лівий сектор, хай так, правий сектор. До чого він уже винуватий? До чого? То, що я вам можу сказати, у мене лежав знайомий у больниці, я до нього приходив, а з Харкова були пацани. Кажуть, оце я викинув телевізор за 10 тисяч. Я викинув пальму. Скажіть, з мене вичитають деньги, з когось вичитають деньги, з того вичитають деньги, з того.
Славік, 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 я хочу сказати, оце от без базара, оце я хочу сказати, що 100% про ці всі 5%, 10% це все галдьож. Нічого такого немає, це все пугають людей для того, щоб зараз прийшла так називаємо контрреволюція. Тобто, от вам сказали, що вам треба здати 5% зарплати, ну, так треба на Майдан. Треба пройти по цій всій цепочці, хто вам сказав, <clears throat> пробачте, хто вам сказав, хто йому сказав, і так далі, і так далі. І ми дійдемо до людини, яка зацікавлена в тому, да, заінтересована, щоб Майдан дискредитувати, да, для того, щоб всі прості люди, які не брали участь в Майдані, не сильно там розбиралися в ньому, хто там що, коктейлі, щоб вони зараз думали, що їх всі нагибають.
Угу.
Насправді нагибають тих людей, які пускають оці пушки, я вам так скажу. Ніхто ні з кого нічого не візьме. А я вам дам свій телефон, лічно мені позвоните, якщо з вас хтось візьме 5 чи 10%, то жуліки. Позвоніть, і я їх.
Ну, це злочинці, це просто наживаються.
Ні, я насчет цього то я розумію, що вони, да, там жулики. Ну я взагалі не можу смисла цього Майдана, смисла.
Все, дякую, Славік. Ми зараз вам відповімо на запитання. Я розумію, що на такі <laughs> питання відповідати. Ми можемо сперечатися. От в Криму, коли я ставив якесь таке запитання, де ви бачили бандерівця? На мене казали, що ти провокатор?
Угу.
От ми зараз точно так же почнемо казати, та це підстава, ну не може бути, щоб людина не розуміла аж настільки.
Ні, цілком можливо, що це, ну, вона щиро говорить, абсолютно все.
Да. Тому ми повинні абсолютно щиро відповісти, для чого був потрібен Майдан.
Угу.
Ігор Луценко.
Майдан був потрібен для того, щоб усунути маньяка, кривавого диктатора з того поста, який він незаслужено займав.
Є багато до нього претензій, економічних, там, юридичних, да, але оцей психіатричний, насправді, тренд звинувачення є, на мій погляд, найбільш сильним. Тут людина, котра схильна вбивати живих істот, власне, як і сталося, вона не має правити людьми. Він побудував таку систему, яка вбивала сотнями раніше. Ми про це концентровано про це не знали і не бачили.
Угу.
А ця МВДшна система, вона так працювала завжди, насправді.
Добре, дякую Славіку. Я можу сказати, що це спеціально от, для Славіка з Полтави, від Ігоря Луценка, от такий розклад, що по чому і для чого був Майдан.
Абсолютно.
І що там люди стояли.
Проти ментів, проти мусорів.
Да, проти мусорів, проти цієї мусорської прокурорської системи. Це я кажу, що троль троля бачить здаля. Да, Славік? От, Ігор, не було скайпу на тобі, ти розумієш, пішов. Все-таки ти... Да, давайте подивимось, насправді ми все-таки телебачення, не лише радіо, хоча нас багато хто слухає як радіо, є відео, щоб предметно говорити далі з Ігорем, є відео, як він звернувся до росіян, чи до русських, як правильно сказати.
Меня зовут Игорь Луценко, я один из активистов Майдана. Я вел сцену, я организовал акции во время Майдана. Я хочу обратиться ко всем, наверное, россиянам с объяснением того, что здесь происходит и что здесь произошло. На самом деле Майдан никогда не был чем-то антирусским, антироссийским, чем-то тем, что вы привыкли, наверное, считать бандеровщиной. Это была очень простая вещь. Это было восстание нормальных людей против ментов и против бандитов. Абсолютно таких же ментов и бандитов, которые правят сейчас Россией, такие бандиты правили сейчас нашей страной, но, к счастью, они убежали. Больше никакой разницы между нашими странами на сегодня нету. Наши бандиты и менты где-то далеко, ваши еще нами правят. Естественно, ваши бандиты этим недовольны, и они хотят наказать этот прецедент, подавить прецедент успешного восстания против бандитизма и против ментовщины. Это единственная мотивация со всеми этими захватами Крыма и тому подобное. И я верю, что Россия тоже встанет и тоже прогонит своих вот этих вот традиционных КГБшников, ФСБшников, ментов, прокуроров, судей и прочую шушеру, включительно с криминалитетом, приблизительно еще дальше, чем прогнали мы своего Януковича. И это есть наша общая, общечеловеческая платформа. Есть только бандиты и мы. И мы абсолютно солидарны с вашей борьбой за ваше собственное человеческое достоинство, за вашу свободу. И мы в этом плане, безусловно, являемся единой нацией. Спасибо, удачи вам и удачи нам.
Є шанс достукатись?
Ну, треба час, треба зусилля. Є шанс.
І треба стукати так систематично, да?
Безумовно, безумовно.
Вода камінь точить. Ну, є, це можна, ми тут говорили, поки йшло це звернення, що це так само можна вважати таким поясненням для Славіка. І да, що таке Майдан, для чого він був.
Ну, простими словами про непрості речі.
А дехто мені тут в чаті громадського пишуть: «Громадське, тогда верните мне 100 гривен, которые у меня с зарплаты забрали». Ну, поздравляю, ви лох, пробачте, звісно, за таку прямоту, ну, але ну, що значить вас забрали 100 гривень? 100 гривень – це скільки відсотків? Ну, тобто, це якийсь відсоток, чи це стала ставка 100 гривень? Хто у вас забрав? Ідіть до тієї людини і просіть її сказати, для чого. Ну, дуже багато людей, насправді, вони... Це от дзвонив мені один чоловік і каже, що в його дружини, яка працює в медичному університеті в Донецьку, так само сказали, що будуть від 5 до 10% забирати на Майдан.
Угу. Угу.
От. Ну, я, звісно, зараз ми в таких випадках ми просимо, беріть, документуйте, як завгодно, на диктофон пишіть ці розмови.
Угу.
Краще, звісно, відео, фото. Ну як зняти відео? Ну, вставити на відеозапис і там, не знаю, і отак от говорите з людиною, там, і хай він хоч запише хоч ноги якісь, ну, але все одно це буде якийсь мінімальний доказ.
Угу.
Документуйте людей, тому що це нас, зрештою, елементарно людина здивувалася, що це такого навіть бути не може, тому що вона подумала, ну, нас попросили якомога частіше казати в ефірі громадського, і ми це кажемо, що це неправда. Якщо у вас хтось бере 5% чи 10%, чи скільки, чи 100 гривень на потреби Майдану, так би мовити, це неправда, це розвод, який від людей, які замішані в схемі на дискредитацію Майдану. От, власне, що зараз працює на дискредитацію Майдану, крім цих схем? Ігор.
Призначення, Бог знає кого, Бог знає куди. Та влада, яка зараз є владою, вона чомусь дуже сильно асоціюється з Майданом. Я би так не асоціював її. Але, тим не менш, ті кадрові призначення за мільйони доларів, там, якихось зампрокурора генерального, якийсь прокурор Києва, там, прокурори якихось там областей, вони призначаються за старими принципами, за грошово-кредитною системою, а не за, не знаю, професійними, там, моральними та іншими якостями.
Угу.
І це найбільший, так мовити, удар зараз по Майдану. Найбільший удар – це те, що система ментів, проти якої ми повстали, продовжує працювати проти нас. І, зокрема, отам от, десь от на Сході, десь Харків, Донецьк, там затримують майданівців, пресують майданівців, так само, як раніше. Те ж саме відбувається. Нічого наше нове керівництво, яке нібито майданівське, воно поки що з цим особливо зробити не може, на жаль. Тому бути майданівцем там в Донецьку – це все ще героїзм. В Харкові так само все ще героїзм. Так само у них там, так би мовити, Янукович нікуди не дівся. Колективний Янукович там іще діє.
Да, Янукович там в головах ще досі залишився, хоча в Донецьку мені доводилося чути Що насправді нам соромно за те, що ми з ним дали маху, ребята, навіть на антиукраїнських мітингах, там зараз Януковича, ну нібито були сьогодні гасла, що там Янукович наведи порядок, але багато людей, я б сказав, більшість, все-таки зізнаються.
Ну. Угу.
Побачили ж кадри з Межигір'я, побачили багато, ну, розвінчання культу особистості.
Угу. Ну, безумовно. І люди і до, так би мовити, втечі Януковича так само там думали. Ну, зрозуміло, що вони теж помилилися. Наприклад, та ж сама Національна гвардія. Я продовжую. Чим дискредитовують Майдан? Національна гвардія. Люди вже там декілька діб нічого не роблять. У них конфлікти з цим от МВДшними їхніми інструкторами, колегами, чи як їх там назвати.
Угу.
Тобто система, проти якої ми постали, вона залишилась такою самою, кадрово, морально, етично, юридично. Вона залишилась тою самою. І от це все на Майдан зараз буде падати.
Сергій Лещенко, до твоїх слів, от на Фейсбуку написав: старі кадри повертаються, так? Керівник однієї з найбільш корумпованих галузей Укравтодору звернувся до Міністерства інфраструктури призначити першим заступником голови Укравтодору такого собі Галушка, в минулому заступника одіозного регіонала Демішкана. Під час дерибану Євро-2012 він відзначився, і не лише Демішкан, якщо не помиляюсь, він там в Межигір'ї до останнього десь там був, він щось курував.
Угу. В долі.
А, він був, до речі, в Сухолуччі, щось таке, там щось, ну, треба розібратися. А до цього він був помічником його як депутатом. І таких людей дуже багато. Ігорю, дякую, що ти до нас завітав.
Прошу.
Все-таки наостанок. Сьогодні критикую дуже багато призначень, ну, але, зокрема, Таню Чорновол на її посаді голови по боротьбі з корупцією.
Таня на сьогодні не займає посади голови антикорупційного бюро, оскільки антикорупційне бюро до сих пір ніхто не створив. І це є надзвичайно сильним саботажем. Зараз Тані не лишається, як кинути всю свою антикорупційну роботу і почати готувати закон. Тому що без закону вона розуміє, що вона нічого не зробить. Зараз її кинули, там нібито будеш главна по антикорупції, а насправді жодного інструменту, крім, не знаю, її там хоробрості, в неї на сьогодні немає. І групи однодумців в неї сьогодні немає. Вона є громадським діячем, так і вона була раніше.
Угу.
І щодо там законності і незаконності, я нагадаю, що президент від нас утік незаконно, ми вийшли на Майдан незаконно, незаконно пішли під законні кулі і незаконно померли.
Да. Про те, як ми незаконно помирали наступного дня, за день до бою є відео, дуже гарні кадри. Давайте для того, щоб ми не забували, чим жили останні кілька місяців, подивимося ці кадри. Дякую Ігорю Луценку, що був з нами зараз.